Мамо, я помилялась. Я не повинна була повертатись.
Іден, послухай мене. Я твоя мати. Я люблю тебе. Ти коли-небудь думала, що є речі, яких краще не знати, Іден? Не думаю, що тобі краще бути самотнім. Необхідно поговорити з кимось.
Don't tell me what to do.
Не потрібно мені вказувати.
Круз, я бачила, як Іден поводилась з тобою. Це завдає тобі болю.
You don't know how much it hurts.
Ти не знаєш цього почуття.
You don't know what it feels like at all.
Я мріяв про це всі ночі.
I've been dreaming about this every single night.
Я не міг повірити очам, коли,
I wanted it to be true so bad I didn't even believe my eyes when I saw her in that restaurant.
коли побачив її в ресторані. Я бачив, як вона дивилася сьогодні на тебе.
And I saw the way she looked at you today.
Я можу уявити собі,
I can just imagine it.
що коїлося у неї в душі.
Як вона могла ревнувати? Адже між нами нічого не було. Що трапилось?
She was here, Eleanor.
Вона була тут, Елен.
Що?
Eden was here.
Я впевнений, Іден була тут.
She had to have been.
Вона побачила записку, яку я залишив для Кармен, і дізналася, що ми в ресторані.
That's how she knew we were at the restaurant. She heard Well, the leaves aren't coming in as quickly as they were, but uh, we still have a lot to check out.
Нам потрібен час. Багато чого потрібно перевірити.
Те, що ти кажеш, дає надію більшу, ніж твоя діяльність до цього часу. Іден повертається до міста з певною метою. Все може статися.
I guess it reminded me that miracles can happen.
Я здогадуюсь, що може статись будь-що.
Брік, я сподіваюсь, ти відшукаєш Джоні, я вірю в це.
Доки всі дивляться на справу позитивно. Побачимось.
Привіт, Джулія.
Е, якісь новини від Мейсона?
Ні, я хочу поговорити з тобою про мою апеляцію до суду.
Але ми вели бесіду про це вранці.
Але я не хочу, щоб на суді йшла мова про моє божевілля. Я невинна.
Я знаю про це. Ти хоч трохи уявляєш, як важко довести твою невинність. Використаємо всі можливості тимчасової неосудності. Я впевнена, що мені вдасться витягнути тебе.
Сісі це сподобається.
Чому?
Він хоче забрати назавжди від мене сина.
Не хочу й думати про те, що він може це зробити.
Джулія, він гадає, якщо я була в депресії, то я не можу бути матір'ю для його онука.
Хай він залишається при своїй думці, а суд має іншу думку.
Я не можу дозволити забрати у мене сина.
Коли Мейсон повернеться,
Я не можу на нього розраховувати.
це твоє рішення. Я намагаюсь умовити тебе цього не робити. Я хочу, щоб ти зрозуміла, що коли тебе буде звинувачено, ти дійсно повинна подбати, аби Сісі взяв під опіку твого сина.
Але я не винна. Мусять бути якісь шляхи доказати це.
Ну, звичайно, є. Пол може змінити свої зізнання і сказати правду, але ми знаємо, що цього не буде.
Але це неможливо.
Коли вона повернулася до міста, то прийшла саме сюди.
Чому вона не постукала?
Можливо, вона побачила твою машину на дорозі, а можливо, побачила нас у вікно.
Але ж я була в твоїх обіймах.
Так, вона, можливо, думала, що ми коханці.
Вона уявила, що між нами щось є.
Не можу повірити в це.
Тоді вона повинна повернутися і побачити записку. Невже вона весь час спостерігала за нами?
Не уявляю, через що вона пройшла, аби повернутися сюди і побачити.
Вона могла б уникнути головного болю, подзвонивши.
Справа не в цьому. Вона повернулася до мене. Тепер вона страждає, і це моя вина.
Почекай, почекай хвилинку, не звинувачуй себе. Ти що, хотів прожити життя, чекаючи на повернення Іден?
Якби я був певен, що вона мертва, я б звільнився від цих почуттів. Я хочу сказати їй про це і поясню, що між нами ніколи нічого не було.
Я бачила їх, мамо. Я бачила їх разом.
І це причина того, що ти відштовхуєш Круза?
Кей намагався попередити мене. Він казав, коли я повернусь, я страждатиму.
Попереджав.
Розумію, тобі було неприємно побачити Круза з іншою жінкою. Але дивись на речі реально, Іден. Він не кохає її, він байдужий до неї. Тільки ти пануєш у його пам'яті. Він, мабуть, втратив сенс життя, коли подумав, що ти померла.
Мамо, не розказуй Крузу або ще комусь про це.
Ти мусиш сказати Крузу. Ти не можеш відкинути своє кохання. Він тобі необхідний, Іден, він тебе так кохає.
Це не одне і те ж, мамо.
Але ж він не відмовився від тебе. Поговори з ним.
Немає потреби говорити з ним. Він намагається знайти вірні слова, щоб пояснити, що трапилось. Але вони не існують.
Не поводь себе таким чином, Люба. Тобі необхідний Круз. Що трапилось?
Я щойно говорив з лікарем. Я знаю, що він сказав тобі, Люба. Але він помиляється. Абсолютно помиляється.
Що? Що саме він сказав, Сісі?
Що я ніколи не ходитиму.
Я знайду кращих спеціалістів, і тоді подивимось.
Лікарі сказали, що я ніколи не ходитиму.
Ми доведемо їх помилку.
Гаразд, я згодна лікуватися у твоїх лікарів, але не думаю, що це щось змінить.
Змінить.
Можливо, для видужання потрібен час, але ти не здавайся, Іден.
А я що робила? Я боролась за те, щоб ходити. Я так боролась, а зараз мушу повернутись додому.
Ти повинна перемогти.
Ти не повинна весь тягар хвороби брати на себе. Ми з тобою поруч. Ти мусиш сказати Крузу.
Ні.
Це буде нелегко приховати від нього.
Я скажу Крузу, коли зможу. Зараз я хочу побачити Кейна.
Ти його хочеш бачити? Я не бажаю, аби цей маньяк був біля тебе.
Тату, ти хочеш, щоб я одужала? Тільки він зможе допомогти мені.
Гадаю, це Джулія. Як я впливаю на жінок? Тільки вони мене бачать, у них виникає бажання бачити мене знову.
Ти надзвичайно приваблива для жінок.
Мені сподобався твій жарт. Ти жінка, яку я шукав. Я б запропонував тобі сніданок у ресторані, але це може стати катастрофою. Та я ніби втратив апетит. Ти для чого тут? А, зрозумів. Щоб взяти у мене інтерв'ю для літньої сесії.
Не прикидайся, Кет, ти знаєш, чому я тут.
Ти вмієш читати мої думки. Ти така прекрасна. Знаєш, коли молодик вранці прокидається, то буває охоплений певним почуттям. Скажімо так, коли ти постукала в двері.
Я не хочу слухати твої мерзенні жарти. Давай закінчимо з цим.
Як романтично.
Мій прихід не має нічого спільного з любовною історією.
Гаразд, я маю користуватися необізнаністю, але спробую.
Я не роблю це марно, Кейт.
Це дуже погано. Адже мій язик – ворог мій.
Ти знаєш щось про зникнення Джонні, ти скажеш мені про це. Я тобі дам, що ти хочеш.
Ти пропонуєш бартерну угоду? Мені не до вподоби секс, в основу якого покладено бізнес.
У нас немає таких стосунків.
Ти можеш все владнати, Люба. Я все сприймаю близько до серця.
Мені це не подобається.
Продовжуй. Послухай, хочеш музики? У мене є Монтавелі, Джонні Метіс, Баррі Менілоу. А хочеш що-небудь ексцентричного?
Ні.
У мене є свічки.
Я не отримую те, що хотіла.
Гаразд, це найкращий спосіб. Це єдиний шлях. Мої двері завжди відчинені для прекрасних дам.
Круз.
Що сталося?
Нічого, я чекала, поки хто-небудь прийде.
Ти вже пройшла тести?
Так, знаєш, я чула про Іден. Це чудово.
Так, я збираюся відвідати її.
Безумовно, ти повинен бути з нею. Привіт, Пол.
Вона спить?
Ні, але ти прийшов невчасно.
Я знаю, чому вона не хоче мене бачити. Вона гадає, що у мене був флірт з Еленор. Це не так. У мене ніколи нічого з нею не було.
Я знаю, але Круз, за цим криється іще щось.
Дякую.
Зараз ліпше?
Так.
Іден.
Я знаю, чому ти так поводишся.
Справді?
Ти заглядала у мої вікна вчора ввечері.
І я не маю звички заглядати в чужі вікна.
Ти там була.
Прошу вибачення, що порушила тобі романтичний обід в Орієнт-Експрес.
Здогадуюсь, як це виглядало, і як тобі було боляче. Але присягаюся, це не те, що ти гадаєш. У мене нікого не було з того часу, як ти зникла. Мені говорили, що я повинен продовжувати жити, і що я повинен був забути минуле. Але я не зміг. Я ніколи не переставав пам'ятати про тебе. Я знаю, що ти теж думала про мене. Я побачив це у твоїх очах, коли ти дивилася на мене ввечері в Орієнт-Експрес. Я бачив це. Ти пройшла через пекло. Повір мені, я теж. Невже ти ніколи мені не повіриш?
Будь ласка, залиш мене.
Я не можу. Я не можу зробити це. Мені що, вмерти? Все моє життя пов'язане з тобою. Ми мріяли разом. Тепер через кілька днів ти вийдеш звідси. Я заберу тебе додому, доглядатиму. Я допоможу тобі видужати. Ми одружимося, у нас будуть діти, ми заживемо щасливо.
Ні, будь ласка, ні. Іди звідси. Іди звідси, будь ласка.
Я піду, але все одно повернусь. І буду приходити знову і знову, доки ми не будемо разом.
Я маю поговорити з тобою.
А я не хочу говорити з тобою.
Як ти поводишся зі мною?
Що? Ти стріляла в мене, пам'ятаєш?
Історія про те, що я стріляла, брехня. Я могла втратити свободу, сина.
Чого ти чекаєш від мене?
Скажи судді, що це був нещасний випадок.
О, так. Ваша честь. Ми грали у ковбоїв та індіанців.
Вигадай щось інше, ти майстер.
Я не можу допомогти тобі. Якщо я зараз зміню свідчення, то так глибоко загрузну, що не буде мати значення, що скажеш ти.
Як ти можеш так поводитись зі мною?
Я не збираюся змінювати це місце на тюремну камеру.
Все, що ти казав, брехня, Пол.
О, дійсно. А от присяжний суддя так не думає. Ти ж знаєш, що він подбає про справедливість.
Почекай хвилинку.
Не повертайся знову до цієї розмови, добре?
Я жалію, що не всадила кулю тобі в серце, тому що все, що ти казав, брехня.
О, так. Ти чудово зіграла свою роль, Вікторія. Ти прогресуєш.
Це не має ніякого відношення до Елен. Це все через ноги. Ти не знала, як він реагуватиме. Ось чому ти так довго залишалася в горах. Ти не хотіла бути тягарем Крузу.
Ні.
Так. Можеш вірити, можеш не вірити. Але ти маєш зрозуміти. Круз кохає тебе так сильно, що для нього твій стан здоров'я не має значення. Куди ти зібралась?
Я мушу побачити Кейна.
Іди, не роби цього. Привіт.
Привіт.
Бачила, як ти стояв тут. Все гаразд?
Так.
Я подумала, що, можливо, Зиден хотіла зупинитись. Гадаю, що їй потрібен час отямитись.
That's probably uh, wise of you to give her that.
Так. Мудро з твого боку дати їй таку можливість.
З тобою дійсно все гаразд?
Так, звичайно.
Добре. Я пішла відвести няню, що приходить додому.
Будь обережною.
Well, she did see us together.
Вона бачила нас разом і не захотіла говорити зі мною.
And she won't talk to me.
Гадаю, ти все їй пояснив.
Well, if only you'd left her alone.
Елен, будь ласка, залиш мене.
Це моя провина. Я ніколи не могла подумати, що Іден повернеться.
Yeah, it's pathetic, really.
Звучить переконливо.
I'm not trying to blame you.
Я намагаюся звинуватити тебе,
Ain't nobody to blame but myself.
але маю звинувачувати тільки себе.
Круз, з часом все владнається.
Oh, you're damn right about that.
Ти маєш рацію.
'Cause I'm gonna do whatever it takes to get her back.
Я зроблю все можливе, аби повернути її.
Excuse me.
Вибач.
Він у свідомості?
Важко сказати, він марить.
Су. Сулі. Су. Я тебе не забуду. Су.
Ти мені потрібен саме зараз. Іноді ти мене сильно лякаєш, але ти моя єдина надія. Ти ніколи не дозволяв мені здаватись, і ти не маєш права здаватись. Ти одужаєш та допоможеш мені одужати. Я ходитиму, Кейн. Я мушу повернутись до Круза.
Українська.